Місяць тому на Кирнасівській цукроварні під час нічної рейдерської атаки було травмовано чимало людей. Один чоловік загинув. Тоді затримали два десятки молодиків, котрі скоїли спробу захопити завод, але відразу ж відпустили з міліції. Люди були збурені та налякані, особливо нарікали на владу та правоохоронців, котрі не можуть захистити їх. З того трагічного дня кирнасівчани живуть, наче на пороховій бочці. На кожному кроці в селищі розвішані набати, аби можна було швидко зібрати людей біля заводу. Тут створено мобільні бригади з чоловіків, котрі на додачу до охоронників та двох міліціонерів чергують ночами під стінами цукрового.
Хлопці кожного дня дежурять вночі, тому що ми не, не виключаємо, що може бути здійснений ще один напад, так як вони погрожували, що привезуть сто чоловік і озброєних, і будуть по ногах стріляти. Одним словом, угрози вони свої виконують, як ми вже переконалися, тому що перший раз погрожували, що з собаками приїдуть, і точно вони це виконали. І тому то ми не сумніваємося, що якщо ми тільки не будемо охороняти до кінця, то вони все, що угодно можуть зробити.
У селищі доволі багато дітей та молоді. Заради них і їхнього майбутнього люди відстоюють завод.
Строїли, працювали, всі мали роботу, мали зарплату. А тепер на що ми вийшли? І що тепер маємо? Нічого не маємо. Останнє, що ще заберуть, що, що ще забирають, добирають, і все.
У мене діти є, теж хочуть десь робити, треба їм десь роботу знайти.
Окрім цукроварні, в Кирнасівці було ще чимало підприємств, завдяки котрим людям не доводилось поневірятись по світам, шукаючи роботу.
Асфальтний завод був, порізали, злодії ці, порізали. От, Ж Б І було, порізали ці злодії, що були раніше, встали люди, як на цей завод, були б не порізали.
Як завод зараз поріжуть, у нас пропаде й школа. Це вона потягне за собою. Пропаде садик, посілок, він без води останеться. Маса людей, людей без води. Це ж тому що йде централізовано все через завод.
Чому, поясніть?
Понімаєте? А води нема, нема життя.
Кирнасівчани старшого покоління припускаються думки, що, можливо, щось зміниться, коли змінити саму систему, адже капіталістичний підхід диктує жорстокі закони, і часто вони захищають не людину праці, а олігархічні клани. Заради власного гаманця замість великих підприємств ділки лишили людям самі бетонні кістяки. Складається враження, що горе-бізнесмени, котрі вирізають усі заводи у селищі Кирнасівка, мають далекоглядні плани, аби перетворити цю місцевість на голлівудський майданчик для знімання історичних фільмів про війну. Наталка Доляк, Олександр Ільницький. Новини. Телеканал Вінниччина.